Ось маємо два продукти на мастильній основі – HHS 2000 та HHS 5000. Продукти на мастильній основі прекрасні своїми проникаючими властивостями. Вони можуть проникнути в найменші закутки і щілини. HHS 2000 просочується в щілини та проникає між деталями, а завдяки своїм адгезивним властивостям прилипає до поверхонь металу, пластику та фарби без проблем. Як тільки HHS 2000 прилипає, його змащуючий шар відділяє деталі одна від одної, щоб вони могли плавно ковзати. Це розділення міцне і витримує високі навантаження. Воно також витримує температурний діапазон від мінус 35 до 180 градусів Цельсія. І це досить круто, чи не так? А також цей змащуючий шар створює бар'єр, який запобігає корозії. Загалом досить неймовірно. Ось чому HHS 2000 вважається найбільш універсальним продуктом на мастильній основі для всіх цілей. Він працює чудово і з ймовірністю впорається зі своєю роботою. Але тепер перейдемо до HHS 5000. HHS 5000 – ваш спеціальний агент. Він призначений для справді хитрих завдань, оскільки його основа навіть тоньше, ніж у HHS 2000. Тому він проникає в найтісніші простори. Крім того, він містить ПТФЕ, що дозволяє продукту на мастильній основі залишатися активним при ще більших температурах, аж до 200 градусів Цельсія, а тимчасово до 250 градусів Цельсія. Цей тимчасовий діапазон – це запас безпеки, щоб забезпечити захист деталей. HHS 5000 може продовжити термін служби та якість вашого обладнання, допомагаючи тримати його в ідеальному стані. Отже, HHS 2000 має універсальне застосування, а HHS 5000 для деталей, які дійсно потребують його спеціальних характеристик.